Привіт-привіт, прекрасні душі. Є така цікава ще тема у нас фінансова. Давайте зараз глянемо наші фінансові питання. Загальний розклад, нагадую, що має лише інформаційний характер і не є інструкцією до життя. Будь ласка, подумайте про своє фінансове питання, і зараз ми подивимося, про що ж хоче нам сказати дана колода. Розклад звучить так. В якому стані зараз мій фінансовий канал? І, відповідно, що мені далі робити з цим? Чомусь хочеться взяти декілька варіантів, хоча я планувала зробити один розклад. В якому стані мій фінансовий канал зараз? Давайте, ладно, зробимо два варіанти. Достатньо, кажу, будуть. Давайте зробимо два варіанти. Поки я тасую колоду, думайте про свій варіант, перший чи другий. В якому стані мій фінансовий канал і що мені з цим далі робити? В якому стані мій фінансовий канал і що мені з цим далі робити? Дивимось. Перший варіант. Угу. І другий варіант. Добре, дві карти витягнулось. Добре. Отже, перший варіант. В якому стані мій фінансовий канал? В прекрасному. Рицарь мечів. Кудись мчусь зі своїми ідеями. Дивимось, про що в нас ці ідеї. В прекрасному стані. Тобто є якась ціль, є якась мета, до якої я хочу і я все роблю для того, щоб діяти. Да? Добре. Про що це? Шістка кубків. Король мечів. Імператор. Хм. Цікаво, знаєте, якось хочеться сказати мені, що це якось здійснити якусь свою дитячу мрію, яка була ще з дитинства, якби навіяна якимось старшим чоловіком. І от зараз ви її хочете реалізувати. Ви розумієте, що біля вас або ви є такою людиною внутрішньо, да, я маю на увазі, що у вас є цей потенціал прямо от класно реалізувати, зробити це, що все прямо вдалося, от прямо тут є у вас оця впевненість така, що все буде класно. І, і що якби з цим всім робити? Що з цим всім робити? Дивимося, поки що тут у нас немає про гроші, да? Тобто тут у нас ще якби той варіант, що ми в процесі формування якби цього в фізичному світі, да, всього. Значить, що у нас тут? Іде сімка мечів, четвірочка пентаклів і трійка жезлів. Знаєте, як мені хочеться тут сказати, що тут потрібно Зрозуміти е, масштаби своєї цілі. Що це не може бути прям дуже щось на даному етапі глобальне, кардинальне, і прямо фу, і вриваюсь, і отак от зразу отримую таку, отаку кучу. Е, да? Тобто грошей, е, визнання, тобто все-все-все оце на кучу. Не буде такого. Тобто потрібно правильно для себе розуміти, що все має бути покроково. Да? Тобто дозовано, знову ж таки, четвірочка пентаклів нам це підтверджує, да, сімкою. Тобто складаємо, тобто, знаєте, як не марнотратити, не емоційно, не фізично, якби в плані грошей. Тобто, щоб все було м- поступово. Тобто поставити собі ціль, але визначити поступовість. Це прям, от прям наголошують вони, це дуже важливо. Ну і, відповідно, я так розумію, що кудись трійка жезлів, кудись рухатися. Вже прям сідати в той корабель і відправлятися в те плавання. Тобто вирішити для себе, чи дійсно ви туди йдете, чи ні. Тому що прям результату отак тут нема. Тобто тут потрібно планомірно йти до своєї цілі буде. Тут нема прям зараз поки що ще великих якихось грошей. Тобто тут більше про прийняття рішення і розподілено, розподілення своєї сили, якби, да? Врахування своєї сили стосовно м- розвитку цього бізнесу, там, наприклад, да, чи що там у вас, як ви хочете. Далі дивимося другий варіант. Про що тут у нас? Королева кубків і п'ятірочка пентаклів. А тут якась зневіра в себе, тотальна. Давайте я закрию, хочеться мені закрити, бо вони якісь інші зовсім ці варіанти. Е, значить, тут у нас тотальна зневіра чомусь. Включились емоції. Все, лапки ми склали, ми не хочемо нікуди рухатися. Всесвіт такий сидить, ось тут дивиться, такий, та ну, та на що ти, що, серйозно? Ось бачите це? Ні, ну як це, дивися? Я ж з тобою, я ж підтримую, все добре. А тут ні, ні, все, я лапки склала, не хочу, не буду, не знаю, не можу. Емоції превалюють, все, буду сидіти, грустно, печально, якби і все, і мені нічого не треба. Я не знаю, як мені ті пентаклики достати, да? Якось все заморозилось всередині із-за емоційної якоїсь составної частини. Про що це зараз? Покажіть нам, будь ласка, про що це нам тут? Про що ця ситуація нам показує? Якесь вигорання, да? Таке сонце. О, тут у нас повелитель тіней, дев'яточка кубків. А що у нас тут, дивіться, два старших аркана? А що це сталося? Що це, вищі сили дали нам по шапці, чи що? Чому ми тут оце звернули увагу на цих? Вищі сили дали по шапці, але якийсь наставник з вами поруч, да? Хотілося все і зразу.
Вона і е, цих зрелищ, егоїзм якийсь включився, да? І відповідно погнала в обратну сторону історія. Тобто тринадцятий аркан, трансформація пішла. А чого включився егоїзм? Про що це? Дев'ятка жезлів. Тут дев'ятка, тут дев'ятка, вибори якісь, да, бажання якісь. Що мені вибрати, і умне, і красиве, да, як у тому анекдоті. Що ж мені робити, куди ж мені двигатися? Знаєте, таке відчуття в мене, хочеться мені сказати, що я можу все, я беруся за все, я зможу все. І це можу я, і це можу я, і це справлюсь з цим, і це справлюсь з цим. І що у нас в итоге? Ми маємо вигорання. І гроші вроді як не зароблені, бо за все взялася, витратили ресурси внутрішні, в першу чергу, не фінансові. І все. І емоційне, звичайно ж, настало вигорання. Ясно. Так, і що з цим всім робити? Як нам далі з цим що робити? Покажіть нам, будь ласка. Звернутися до родини. Да? Четвірочка мечів, п'ятірочка, що, що це тут таке? Що це тут таке? А, да, отак, ясно, цікаво, королева жезлів. Якась за вами спостерігає ваша родичка, можливо, померла, можливо, яка наповнює вас, надихає, дає ресурс. Тобто вона, знаєте, така да, добра фея така ось у неї, гляньте, я прямо говорю, у мене мурашки йдуть. В неї ще наставники, теж вона вміє спілкуватися з духами, така, як ангел-охоронець така, знаєте, ваша. Значить, що нам робити з цим станом? Да? Ось цю п'ятіркою мечів, коли все, я все пропало, нічого не хочу, ресурсу немає, не знаю, що мені далі з цим всім, куди мені рухатися. Значить, що ми з цим робимо? Красунечки. В першу чергу підбираємо соплі, йдемо в спортзал, покачали попу, вигнали оцю негативну емоцію з себе, да? Ну, образно, або пробіжку зробили. І що ми робимо? Ми звертаємося до родини. Це про що? Це про те, що ми кажемо, бляха, я щось морально не вивожу, давайте кудись там поїдемо. Тобто провести час з родиною, так, щоб це було комфортно, класно, легко і щоб вас це наповнювало. Далі, наступним етапом, що ми робимо? У нас тут маг, ну, в даному випадку відьма підписана, бо це колода е- інша трошки по своїм підписам. Е- каже, що ти не кажеш, як, вона, як назва. <laughs> Зелена відьма. Колода називається «Зелена відьма». Дуже з характером така. Каже, да-да-да. Добре, відволіклися. Дивіться, наступним етапом. Тобто, коли взяли цей ресурс трошки для себе емоційний, да? Тобто наповнилися в колі родини чи в колі близьких людей, які ви вважаєте, що це ваша родина. Прямо от наповнились, класно, відчуваєте себе впевнено вже більше, да? Тобто є внутрішня сила якась, да? З'являється для того, щоб хоч щось би діяти. От. І далі тоді що ми робимо? Приймаємо внутрішнє рішення, що ми управляємо своєю реальністю, і ми за все відповідаємо самостійно.
Тобто беремо все в свої руки, і себе в тому числі. І, значить, знову строїмо якийсь план дій. От і все. Вона тут варить зілля, вона знає, що вона робить, вона вміє це робити. Бачите, в неї тут помічники є. Вона впевнена в тому, що вона робить. Знаєте, як почати спочатку. І ось у нас карта наступна так і каже. Знову ж таки, да, у нас тут була дев'ятка, я тут все вмію, все вмію, все вмію, все вмію. А тут уже, якби після того, як ми прожили ці всі внутрішні етапи, ми трошки відновилися, ми зрозуміли, все ж таки, обрали для себе, що ми хочемо далі робити. Ось у нас далі вже з'являється якась мета. Тобто більш уже в фізичному світі у нас є, у нас буде як перевірка людина, яка не буде обирати. Гляньте, він так стоїть, да, як ваш образ, образ такий. І він пропонує і цей меч, і цей, ну подивися, глянь, який я і так вмію, і так, знову ж таки, да, якийсь вибір, як і тут по дев'ятості. Тобто вибір, вибір, вибір між мечами. А він такий, то ну ні, то не буду. І це буде для вас перевірка. Якщо ви її проходите, ви переходите зовсім на інший рівень, на інший етап. Тобто карта світу, да, карта переходу. Якщо ви зможете подолати ці свої внутрішні страхи, невпевненість, якісь ілюзорні штуки. Тобто все оце, навіть якщо людина якась прийде в ваше життя і скаже, та це все туфта, мені це все не подобається, все, що ти робиш, це не фу-фу-фу. Ви такі, ага, окей, хорошо, збираєте ці мечі і просто йдете шукати свою людину. Ваша людина завжди до вас прийде, коли у вас внутрішньо є розуміння, що ви все робите правильно, не дивлячись на того, хто буде приходити і м- спонукати вас, наче як не діяти далі, знецінювати наче вас. От коли ви будете внутрішньо впевнені, не дивлячись на те, що будуть якісь зовнішні фактори, ви перейдете абсолютно на інший рівень. Це прям буде топчик, це прям буде супер топчик. І далі, що після цього там у нас, от якщо людина переходить таки на цей рівень? Ну, трієчка пентаклів, ви починаєте заробляти, у вас знаходиться людина, яка вам допомагає. Тобто, да, у вас прям іде розвиток далі. Але це вже, як знаєте, посвята, тобто це вже як професійне вже далі йде таке вдосконалення, розвиток і так далі. І знову ж таки, пентаклі, це в нас про фінансову частину. Ну і ця пані шикарна з вами разом, вона підтримує вас. Тому, дівчаточки, не отчаємося, все в нас вийде, ми красотки. Треба просто трошки відпочити, передихнути, зрозуміти, збагнути, де ж мої цінності, що насправді я хочу. Тому що, ось гляньте, навіть так, якщо дивитися, маг – це той, хто управляє своєю реальністю. Да? Тобто у нього є всі чотири масті. І мечі, і жезли, і кубки, і пентаклі. Але він їх відложив. Да? От на даній, в даній ситуації. Тобто ми відновили ресурс, і ми вибираємо, що ж ми хочемо, як ми хочемо діяти. І ми ж далі пропонуємо відповідно того свого внутрішнього стану. Що дивись, от зараз я можу запропонувати оце. І виходячи з того, як ви внутрішньо на це будете реагувати, якщо гостро, то тоді ще раз будете проходити урок. Ні, якщо зможете вийти з цих сценаріїв, значить далі йдете, і у вас прям класно тут розвиток.
Тому все вийде. Рано чи пізно все вийде, все вдасться, просто для чогось потрібно більше часу. Я всіх обіймаю, бажаю вам успіху і хай все-все у вас вдається.